Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати Слово Боже, яке веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас Євангеліє від Іоанна. Будьмо уважні! Це заповідую вам, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ любив би своє. А оскільки ви не від світу, але я обрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке я сказав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Якщо мого слова дотримувалися, будуть дотримуватися і вашого. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов і не говорив їм, то не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій. Хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не творив серед них діл, яких ніхто інший не створив, то не мали б гріха. А тепер і бачили, і зненавиділи мене і Отця мого. Але нехай справдиться слово, написано в законі їхньому. Зненавиділи мене даремно. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, ви будете свідчити про мене. Також і ви будете свідчити, бо ви спочатку зі мною. Безмежно всіх вас люблю. Будьте благословенні, бережені Богом, ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Мир вам!